Хімічний складник природничої галузі НУШ. Практико-орієнтовний потенціал модельних програм. На сьогоднішній день існує дві програми, дві модельні програми авторів Лашевська і Григорович Олексій Владиславович. Особисто я не знайома з пані Лашевською, Олексія Владиславовича я знаю дуже добре, дуже добре. І ми будемо дивитись, ми будемо розбирати його програму, тому що я всім рекомендую з існуючих сьогодні підручників, мені більш за все подобається його підручник, це дуже талановита людина, ми з ним знайомі, ну, страшно сказати, скільки років, ну, років 15 точно, ні, більше, більше, вже близько 20 років, може навіть більше. І ось тут посилання на сайт МОНа, де можна знайти ці програми. Раджу вам знайти, ось, ну я зараз відкрию. Ось модельні навчальні програми, знаходимо хімія, Лашевська Григорович. За цим посиланням можна їх відкрити. Так, і завантажити собі. Що я хочу вам сказати? Я не буду довго затримуватись на описі програми, але я вам скажу таку річ. Система НУШ у чомусь вона мені не подобається, у чомусь вона мені подобається. Саме чому? Система НУШ – це, я вже вам сказала, основна спрямованість системи НУШ – це дитиноцентризм. Вона дає можливість дитині навчатись, ну, більш у вільному режимі і більш, скажімо, легко. Це, звичайно, має певні плюси і певні мінуси. Якщо вчитель працює якісно, то все буде добре. Це в дуже великій степені залежить від вчителя. Вчитель має, ну, на вуха стати, щоб діти за цією системою навчались. В першу чергу їх потрібно заохотити. І ідея НУШ заключається в тому, щоб навчити дітей не стільки фактажу програм, скільки вмінню вчитися самостійно. Є речі, які дійсно немає ніякого сенсу вимагати, щоб діти їх запам'ятовували. Я вам вже сказала, що якщо мова йде про якісь визначення, там атом, це, Т, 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 або там оксиди, це там бінарні сполуки тощо. Не треба вимагати заучування, не треба вимагати заучування розрахункових формул. Це зайве. У дитини воно має бути перед очима постійно, і вона має це знаходити у підручнику. І ось система НУШ якраз спрямована більш на це, навчити дитину користуватись. Якщо дитина буде хімію кудись здавати, вона буде вмотивована сама, тільки треба буде їй сказати, ну, дітям сказати у старших класах: діти, якщо ви хочете кудись здавати хімію, ви одразу маєте знайти програму, може хто за межами нашої країни, там в мене багато дітей, які в Німеччині поступають, в Австрії, там, ну, є такі діти, зараз їх дуже багато у Британії. В них є свої програми, свої вимоги, і діти мають ознайомитися з ними. І коли ви кажете, що діти, я не буду від вас вимагати заучування термінів, заучування формул, але якщо ви будете кудись здавати хімію, то вам це буде потрібно. Майте це на увазі. Далі. НУШ дає нам класну можливість, класну. Я зараз знайду. Так. От, ось. Дуже важливим є те, що тематичний розділ часу не передбачено. Вчитель може сам змінювати порядок тем, деякі теми розширювати, поглиблювати, деякі, навпаки, ущільнювати, якщо ви вважаєте, що на це нема сенсу втрачати час. У вас набагато більше степені свободи, степені волі, я не знаю, як це правильно сказати. Це дуже і дуже доречно, як на мій погляд, тому що будь-яка програма не може передбачити, ну, потенціал даного класу, даної дитини. І у вас, якщо є можливість, ви можете багато чого змінювати. І ще одне акцентування – навчання навичок роботи у команді. Бажано поступово збільшувати І так дуже буде класно. Я взагалі всі практичні роботи завжди проводила тільки групами. І хтось з дитини відповідав за хімічний експеримент. В мене був учень, дуже цікавий, до речі, учень. В нього були, ну, хімічні руки, що називається хімічні руки. Що б він не робив, все було ідеально. Але в хімії він геть нічого не тямив, геть нічого. І він у групі був експериментатором. Бувають навпаки діти, які дуже розумні, але руки в них ростуть, ну, з іншого місця. Це теоретики. Тобто цей теоретик пояснював, там, казав, що і як злити, до чого, який висновок зробити. Є діти, які є класними організаторами. Тобто вони можуть організувати роботу. Так, діти взяли те, взяли те, взяли інше. Це і для методів проєктів дуже, дуже здорово. Це, ну, групова робота – це дуже-дуже добре. І поїхали далі. Я зараз відкрию вам цю програму, і ми буквально декілька хвилин по ній пробіжимось. Так, додатки, додатки, додатки. Я кажу, що я буду з вами говорити про програму Олексія Григоровича. До речі, я сьогодні з ним зв'язалась, і він мені сказав, що підручник він пише. Отже, на що я хочу звернути вашу увагу? Ну, структура курсу, просто теми курсів, компетентності окремо виділені. Ну, це ви все в будь-який момент можете прочитати, я не бачу необхідності. І ось саме ну, зміст, хімічний зміст програми. Базові знання загальноприродничі і хімічний складник. На що я хочу звернути вашу увагу? Ну, теми ви подивитесь, це не є принциповим. Способи реалізації і ось безпосередньо програма. Що ми маємо? Дивіться, ось тут безпосередньо хімічний аспект, а ось що діти мають робити. Вже на першому етапі їм треба навчити виконання найпростіших операцій. Якщо мова йде про роботу в класі, то це взагалі, ну, не проблема.
Бажано, звичайно, щоб діти на кожному там, або, ну, я працювала в групах, мені потрібно було 5 комплектів. Тобто 5 комплектів діти з одної парти обертались до другої, і так 5 дітей працювали за одним столом. Тобто мені 4-5 наборів було необхідно. Бачите, він навіть пропонує газометр власноруч. Ну, звичайно, не всі зможуть це зреалізувати. Далі, варіанти проєкту Олексій Владиславович пропонує. І ось створення лепбука. Ну, відверто кажучи, ну, може, у сьомому класі є сенс робити лепбук, далі я цього не бачу, не знаю. Створення коміксу. Ось це класно. Створення коміксу і створення інтелект-карти. Тобто, бачите, ось тут закладено вміння дітей працювати з комп'ютером. Якщо ви вимагаєте від дітей працювання з комп'ютером, то ви маєте самі розуміти, як робити комікс. Це комп'ютерні програми, це малювання тощо. Створення інтелект-карти – це також комп'ютер. Робота з інформацією, групове обговорення, ну і тощо. І що ще мені подобається? Мені подобається, що тут є обговорення результатів навчальної діяльності. Тобто презентування дітьми результатів роботи з інформацією, тобто вони самі щось знаходять, щось цікаве, і презентування, тобто ну, те, що ми називали шкільна конференція, шкільний семінар, демонстрування створених моделей, оцінювання результатів. Тобто діти, які працюють в групах, вони мають під кінець теми підбити підсумки, що і самі собі виставити оцінки. Можна навпаки іншу групу попросити, тобто, щоб було таке взаємоперехрестення оцінювання. Одна група оцінює одну, другу другу. Я таке практикувала на своїх уроках, це працює. Ну, програму ви потім собі завантажите і детально передивитесь. На самій програмі я не бачу сенсу детально зупинятись. Ось знову ж, спільне групове обговорення і питання. Бачите, розроблення, узгодження критерій оцінювання власної роботи. Тобто треба вчити дітей, щоб він знав, якщо я зроблю те, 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 я отримую максимально. Ну, потім ми про це будемо пізніше обговорювати.
Ось таким чином можна сформулювати, ну, глобальні ідеї системи НУШ. Ну, як на мій погляд, є, звичайно, і недоліки цієї системи. Вона, теоретичний матеріал дуже сильно спрощений, дуже сильно. І ви кожен раз маєте дітям, особливо потім, коли вони вже будуть в 9 класі, бо НУШ розрахована по 9 клас, далі йде профільне вже навчання. Ви у 9 класі маєте обов'язково дітей попередити. Діти, те, що ви вивчали, те, що ми з вами вивчали на уроках, це тільки база. Цього вам аж ніяк не вистачить для навчання з хімічним профілем, для вступу у виші на Україні або тим більш за межами нашої країни. Бо там зовсім інші програми, зовсім інші вимоги. Ви бачили, я вам показувала сторінки деяких підручників. Ну, рівень викладання і рівень вимог щодо хімії, ну, як на мій погляд, на порядок вищий, ніж у наших з вами програмах. І ви маєте дітям це обов'язково пояснити, щоб не було потім претензій. В мене з хімії була 12-ка, а я не зміг здати ЗНО або там НМТ, що буде тоді. Діти мають знати, що це тільки базова програма, і у 10 класі вони мають шукати якісь профільні навчальні заклади або профільні класи. Ну, власно кажучи, по першій лекції все.